Скільки я отримав з Terminal Station? Як бачите, я отримав тисячу двісті тонн. По нинішньому курсу це шість тисяч сто п'ятдесят U S D T. В принципі, за них я вже міг би продати свою стару машину і купити собі якусь джі двадцять, наприклад. Але я зроблю цікавіше. Всі ці кошти я вкладу в різні криптопроекти. Почнемо з бази, яка є зараз, це докручувати оборот в Архемі та Бекпеці. Тут я чекаю дуже непоганий насип. Далі лютий проект під назвою P V P. В чому його суть? Тут ми прямо в телеграм-боті робимо торговий оборот, за це отримуємо поінти. Аналог цього проекту, який робили схожі розробники, роздав ікс п'ятдесят до затрат. Що таке ікс п'ятдесят? Це витративши сто доларів, ви отримали дроп в п'ять тисяч. Далі зроблю ферму по грасу та давну, ну і очевидно збільшу свою ферму на Байбіті. Останнім часом з'являється дуже багато промок, де ми отримуємо по двісті, триста, чотириста U S D T на аккаунт, тому не бачу сенсу їх скіпати. Також попутно з'являється ще багато різних сейлів, проєктів і так далі. Про них я пишу в своєму телеграмі. Таким чином, з цих шести тисяч я хочу за місяця три зробити шістдесят, тобто ікс десять. І тоді вже можна буде взяти собі якесь авто поцікавіше, наприклад, таке. Всі свої кроки та інструкції та що я за чим роблю, я транслюю в своєму телеграм-каналі. Посилання буде в шапці профілю, або пиши In Crypto чотири в пошуку Т Г.